Друзі, привіт! Хочу вам розповісти про корисні сайти. Корисні сайти для власників автомобілів зі Сполучених Штатів. А щоб це відео було дійсно цікавим та інформативним, ми розберемо на прикладі конкретного авто. Це буде Audi Q п'ять. Перевіримо різні сервіси, яку вони дають інформацію про авто, починаючи з аукціону і закінчуючи підбором запчастин. Всі посилання, про які піде мова далі у відео, я залишу внизу в описі. Тож підпишіться на канал і поїхали.
І перший ресурс, який ми з вами оглянемо, це сайт для візуального порівняння автомобілів за їх розмірами. Доволі цікава штука подивитись, яке авто довше відносно іншого, яке вище, покрутити їх і так далі. Зараз ми подивимось на прикладі Audi Q п'ять і B M W X три, порівняємо два прямих конкуренти. До речі, зібраний доволі великий каталог як американських, так і європейських автомобілів, тому порівняти можна і ті, і ті доволі зручно. Так, нас цікавить Audi Q п'ять і модель з сімнадцятого по двадцятий рік. Виставимо по передньому бамперу і дивимось на різницю. Як ми бачимо, в ікс три задня частина є більшою, ніж в Q п'ять, що виглядає доволі цікаво. І давайте одразу подивимось на вид спереді. ікс три в нас на один і сім сантиметрів вищий за Q п'ять. Ну а також можна подивитись на вид збоку і позаду. Кому це цікаво, можете зайти, подивитись, поміняти автомобілі місцями, ось, почитати більш детально цифри, технічні якісь параметри. Доволі зручне порівняння, наприклад, якщо ви їздили на якихось седанах і потім пересідаєте на кросовер і хочете розуміти, який з них автомобіль більший, як він візуально сприймається і так далі. Ось такий цікавий сайт. Зайдіть, покляцайте, подивіться, порівняйте автомобілі, які вам цікаві. Наступний ресурс — це fuel economy dot gov, американський сайт, який публікує дані про витрату палива, про економічність автомобілів. Можна шукати по категоріях автомобілів, седани, хетчбеки, спорткари, а можна шукати по конкретних марках. Також тут є доволі цікавий інструмент – це порівняння автомобілів по витраті палива між собою. І насправді на сайті зібрано багато автівок, якщо не сказати, що усі, які продаються у Штатах, в тому числі і гібридні. І коротка ремарка, якщо вам складно розібратися в назвах англійською, ви можете завжди перекласти сторінку українською, натиснути «Перекласти такою мовою українська», і браузер буде вам автоматично показувати переклад українською. Переклад може бути неточним, але по суті можна зрозуміти, про що йде мова. Наприклад, порівняти пліч-опліч, ми натискаємо і нам видає вікно, де ми можемо порівняти декілька автомобілів. Давайте виберемо нашу Audi Q п'ять.
І порівняємо її з таким автомобілем, як Lincoln Nautilus. На вибір доступні як варіанти на передньому приводі, так і на повному, тому що показники по витраті у них відрізняються. Можна додати ще третій автомобіль, але я не буду цього робити, нам достатньо двох. Давайте порівняємо. Нас з вами цікавить ось цей параметр Fuel Economy, тобто паливна економічність. І як бачимо, є середня витрата палива, міська і траса. Хто не знає, у Штатах витрата палива визначається у милях на галон, тобто скільки миль проїде автомобіль на одному галоні палива. Відповідно, чим вищий показник, тим більш економним вважається автомобіль. Наприклад, можна побачити, що Audi показник двадцять чотири, в Lincoln двадцять два, відповідно, Audi більш економічний автомобіль. Але щоб з цими цифрами не плутатись і не ламати собі голову, нам допоможе ось цей простенький сайт, який допомагає переводити милі на галон у звичний для нас літр на сто кілометрів. Тож ми переходимо на перший сайт, дивимось показник двадцять чотири, ми його беремо, вводимо на другому сайті і бачимо, що середня витрата дев'ять і вісім літра. І ми потім порівнюємо з Lincoln двадцять два середня витрата палива, і це складає десять і шість десятих літра. Тобто різницю можна помітити і аналогічно міський цикл, і за містом. Також цікавий показник, скільки миль проїжджає автомобіль на одному баку. Audi проїжджає чотириста сорок чотири милі, Lincoln триста дев'яносто шість. Наступний цікавий сайт – це Green Cars Compare, тобто порівняння електромобілів. Тут зібрана дуже велика база всіх нових сучасних електромобілів, які продаються в США. Відповідно, ці ж автомобілі потім потрапляють на аукціон і їдуть в Україну. Можна подивитись рейтинги електромобілів, реальний запас ходу, потужність і навіть подивитись, як швидко прискорюється той чи інший автомобіль. Також сайт допоможе обрати електромобіль, який найбільше підходить користувачеві, провівши коротке опитування. Там потрібно відповісти на декілька запитань, і сайт вам генерує автомобілі, які найбільше підходять під ваші задачі і потреби. Також окремо є інструменти для порівняння електромобілів по багатьом параметрам. Відповідно, Audi, яку ми розглядали до цього, в електричній версії не було, тому давайте порівняємо на прикладі двох автомобілів. Ось нам підкидує варіанти Tesla Model три та B M W i чотири. Спочатку тут йде інформація про виробництво, де виробляється, на які ринки постачається, також запас ходу по різних параметрах, ємність батареї, номінальна та реальна. Можна побачити потужність в кіловатах, кінські сили, прискорення, максимальну швидкість і так далі. Доволі інформативно, якщо хочете порівняти дві конкретних електрички. Якщо зайти на сторінку конкретного автомобіля, можна побачити різні варіації, які доступні на ринку, подивитись всі дані про автомобіль. І одна із цікавих речей є це показник прискорення в реальному часі до ста кілометрів на годину.
В даному випадку показує, що це показник чотири і дев'ять секунди для цієї моделі ай чотири. Тож даний сайт особисто для мене номер один каталог по всіх електромобілях. Все, що потрібно знати, є на цьому сайті. Ви можете зайти, подивитись по конкретних марках, по моделях, або скористатись новою фішкою сайту, щоб він допоміг підібрати ідеальний електромобіль. Ще один цікавий сайт, який збирає інформацію про розгін з нуля до шістдесяти миль, умовно ста кілометрів на годину, різних автомобілів. Аналогічно як з іншими сайтами, тут є можливість порівняти показники прискорення по різних автомобілях. Наприклад, Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, як бачимо, до шістдесяти їде швидше, ніж Q сім з трьохлітровим дизелем дві тисячі дев'ятого року. Також тут можна подивитися автомобілі, які прискорюються в районі двох секунд, трьох секунд, чотирьох, п'яти і так далі. Якщо ми натискаємо в районі п'яти секунд, ми дивимося весь каталог по всіх марках автомобілів і нам показує саме ті моделі, які їдуть в районі від п'яти до шести секунд. Ось є показники по Alfa Romeo, по Audi автомобілі йдуть, починаючи від самого старого до самого нового. Наступним ресурсом є сайт, який показує відзивні кампанії по автомобілям, якщо такі були. Тут можна робити пошук по номеру або по ВІН-коду автомобіля. Так як номеру у нас немає, а є тільки ВІН-код, давайте використаємо його і зробимо пошук. Так, як ми бачимо, по Audi Q п'ять відзивних кампаній було нуль. До прикладу, подивимось по моєму Ford Fusion, який в мене колись був. Тут ми вже бачимо чотири відзивних кампанії по автомобілю. Є інформація по періоду, по даті, коли вона була проведена, в чому її суть, в чому ризики. Можна зрозуміти, які вразливі місця можуть бути в конкретного автомобіля, і мати це на увазі, якщо він буде куплений на аукціоні. Також цікавим ресурсом є сайт, який збирає реальні скарги від користувачів на ту чи іншу модель автомобіля. Давайте подивимось по Audi Q п'ять, яка випускалася з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, які там є скарги від користувачів. Хочу сказати, що відгуки на цьому сайті є реальними, вони часто доповнюються фотографіями від власників автомобілів. Ми бачимо на Q п'ять у нас є двісті вісімнадцять скарг. І тут також показує інформацію по роках, скільки в яких роках було скарг. Можна побачити, найбільше скарг було у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі чотирнадцятому роках. І нас цікавить, наприклад, дві тисячі вісімнадцятий рік, тут є п'ятнадцять скарг, що доволі цікаво, давайте ми їх подивимось. І так, є скарги на електроніку, проблеми з двигуном. Ну і ось перша скарга: автомобіль глохне під час руху.
Можна зайти глибше, почитати. Тут є авторство конкретної людини, вона ось описує, що конкретно відбувалося, який в неї автомобіль, який в неї пробіг був, тобто виникла проблема на тридцяти тисячах миль, коли вона виникла. Окремо можна пошукати по скаргах, в яких є фотографії прикріплені. Ну, наприклад, є якісь проблеми з B M W X три дві тисячі двадцять третього року. Власник тут її детально описав, прикріпив фотографію. Теж свого роду цікавий сайт, є що подивитись, почитати. Є також розділ розслідування. Тут можна почитати якусь інформацію про автовиробників, про якісь моделі, от, які тут були проведені розслідування, що виявлено і так далі. Наступний сайт – це сайт з автоброшурами, тобто з презентаціями автомобілів. Тут також зібрана чимала база, є багато старих автомобілів, ретро. Якщо ця тема вам цікава, вам на цьому сайті точно знайдеться, що почитати. Давайте перейдемо в розділ Audi, знайдемо нашу Audi Q п'ять і подивимось каталог. Його можна, відповідно, також скачати, і хочу звернути увагу, що інформація про роки – це інформація саме про модельний рік. Дані брошури допомагають нам розібратись в комплектаціях автомобілів, у їх двигунах і різних версіях, в яких вони постачались на американський ринок. Як правило, вся цікава інформація вона зібрана під кінець брошури. В даних таблицях можна розібратися більш детально по комплектаціях, що вони включають по замовчуванню, які є опційні штуки, а що взагалі відсутні в тій чи іншій комплектації. В Audi доволі гарний та інформативний каталог, тому, маючи фото з аукціону, можна без проблем визначити, яка саме це комплектація. Наступний цікавий ресурс, на який я вам рекомендую підписатись, це телеграм-канал «Гарячий лот», в якому я веду публікації про автомобілі, які будуть торгуватись на аукціонах, які будуть гратись найближчим часом. Прораховую їх попередню вартість, а також коли закінчуються торги, я вказую, за скільки авто продане, яка ціна автомобіля в Україні з доставкою та розмитненням, і даю короткий опис автомобілю. Також декілька слів про те, чим цей канал відрізняється від інших. По-перше, тут вказується пробіг і в милях, і в кілометрах. Вказую, який рік по ВІН-коду, тому що дуже часто не вказують, і автомобіль може бути двадцять третього модельного року, як вказано на аукціоні, але по ВІН-номеру він буде двадцять другого року і розмитнення буде заплачене як за автомобіль двадцять другого року. Також одразу зазначаю ВІН-код, даю якусь коротку характеристику автомобілю і прикріпляю посилання на лот, щоб можна було одразу перейти, подивитись більш детально вже автомобіль на аукціоні. Також можна скористатися пошуком по даному телеграм-каналу, по типу автомобіля, типу кузова, паливу, по бюджету автомобіля. Наприклад, якщо вас цікавить автомобіль в бюджеті п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, ми натискаємо і нам показує всі автомобілі в цьому бюджеті.
Наприклад, це може бути Tesla Model три Long Range двадцять четвертого року. До речі, дуже цікавий лот, який був проданий нещодавно всього за дев'ять тисяч триста доларів, і в Україні він приїжджає за шістнадцять тисяч п'ятдесят шість доларів. Також я публікую цікаві варіанти дизельних автомобілів. Так, ще деякі дизельні автомобілі є доволі непогані, які можна привезти зі Штатів. Тож переходьте, підписуйтесь на цей канал. А якщо вас цікавить якийсь конкретний автомобіль, або ви хочете замовити послугу автомобіля зі Сполучених Штатів, ви можете завжди написати мені напряму. Я вас проконсультую, допоможу з вибором, привезти, доставити, розмитнити і відновити ваш автомобіль за потреби.
Друзі, напишіть в коментарях, який автомобіль зі Штатів ви розглядаєте для себе. І в одному з наступних відео ми зробимо прорахунок конкретних автомобілів, подивимось, по чому вони торгуються на аукціонах, в яку ціну вони виходять в Україну, приблизний ремонт оцінимо. Тобто складемо собі уявлення, скільки такий автомобіль вийде під ключ із ремонтом.
Наступний цікавий ресурс буде стосуватися Windows стікера. Хто не знає, це ось такий аркуш, на якому написано вся комплектація конкретного автомобіля. Також показані додаткові опції, які замовив власник авто, коли його купував в автосалоні. Для цього нам потрібен сайт AutoHelperBot. В ньому є розділ «Комплектація авто», і за сто шістдесят шість гривень можна замовити Windows стікер саме під конкретний автомобіль. Я цим сайтом користувався, замовляв стікер на свій автомобіль, тому можу сказати, що він є перевіреним. Також даний ресурс допомагає витягти фотографії автомобіля в доволі непоганій якості. Давайте подивимось на прикладі даної Audi. Особливо це актуально для лотів, які вже продані, тому що зберегти в гарній якості фотографії можна безпосередньо, коли авто ще на аукціоні. Можна їх скачати в ейч ді якості, але якщо авто вже продано, воно на аукціоні не відображається, а сторонні ресурси, які зберігають інформацію про торги, вони, як правило, виводять звичайні картинки, тому даний ресурс дозволяє нам скачати їх в ейч ді якості і роздивитись, наприклад, якісь пошкодження, комплектацію і тому подібне. Наступний ресурс – це Telegram-бот Carfax Shara. Це той самий Carfax, але за розумні гроші, всього три долари за звіт. Якщо зайти на офіційний сайт Carfax, то його ціна, здається, тридцять чи сорок доларів. Але ми з вами рахуємо свої гроші, тож є сенс замовити звіт через даний Telegram-бот. Мова звіту доступна на вибір українська, англійська, польська або москальська. Хто не знає, Carfax – це доволі корисний документ для перевірки історії автомобіля. Тут вказується, скільки було власників в автомобілях, в яких штатах він катався, і фіксуються останні показання пробігу. Тож, якщо автомобіль на аукціоні стоїть з пробігом нуль миль, можна замовити Carfax і подивитись на останню дату зафіксований пробіг, щоб мати уявлення, який він є насправді. Також даний звіт показує офіційно зареєстровані Д Т П автомобіля.
коли і скільки їх було. Тут показує історію обслуговування автомобіля, зокрема, коли змінювалося мастило та фільтра, що є доволі важливим. Це може дати більш детальне розуміння по характеру пошкодження, по тяжкості. І при перевірці автомобіля, який торгується на аукціоні, нас цікавить в першу чергу ось такого плану запис, де показано, в яку частину був удар, якої сили, тобто легкий удар, середній або серйозний, і скільки таких записів взагалі у звіті, чи він всього один, і відповідно автомобіль потрапив на аукціон, чи по історії в нього ще є якісь записи про попередні Д Т П, щоб розуміти, чи варто цей автомобіль взагалі розглядати і торгувати. Ще один класний сайт – це AutoStat. Він відслідковує статистику по проданих лотах. Давайте виберемо Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року і подивимось на деякі параметри. Вибираємо рік, аукціони по замовчуванню. В безкоштовній версії сайт дає статистику по останніх трьох місяцях. Цього цілком достатньо для розуміння картинки. Підтягнулись дані, бачимо шістсот сорок чотири результати, але це ще не означає, що це шістсот сорок чотири проданих автомобілі. І перше, що треба зробити, це погратися з фільтрами і статус продажу поставити на продано. У нас є шістсот один автомобіль, це ті, які були безпосередньо продані. І по цих автомобілях в нас є інформація по мінімальній ставці, максимальній ставці, а також по середній фінальній ставці. Ви можете розуміти, скільки коштує нормальний автомобіль зі штатів. Звісно, гарні варіанти вони можуть бути як дешевше, так і дорожче, але ви будете мати розуміння, коли це є правдоподібна ціна, а коли неправдоподібна. І якщо його обіцяють купити за чотири-п'ять тисяч доларів, у вас вже буде приблизно уявлення, в якому стані цей автомобіль може бути. І якщо вам пропонують купити за ціну значно вищу середньої ціни, ви маєте оцінювати, чи раціональна така покупка для вас буде взагалі. Наступний сайт у нас називається rock auto крапка com. Тут запчастини, розхідники, все, що потрібно для автомобіля. Каталог по брендам. Ми обираємо Audi. Йдемо, дивимося Audi дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Q п'ять, двохлітровий і, наприклад, там підвіску. І дивимося важелі. Audi багатоважельна підвіска, і, як видно, у нас тут є дуже багато різних варіацій за різну ціну. Можна підібрати собі і бюджетні варіанти. Сердечка показують варіанти, які найбільш часто замовляють. Тут можна вибрати важелі від різних виробників по різних цінах. Також подивитися амортизатори. Також є комплекти для заміни Г Р М. Одним словом, дуже багато всього можна знайти на цьому сайті. Обов'язково раджу вам зайти, подивитись і порівняти з цінами в Україні. Цим сайтом я користувався також уже дуже багато разів. І також для вас можу порадити ще окремий ресурс. На ньому можна отримати промокоди на п'ять відсотків знижки на RockAuto.
Ці промокоди, де тридцять та інші відсотки, там тридцять відсотків, сто доларів, вони не працюють, а ось промокоди на п'ять доларів вони працюють. Тому якщо ви замовляєте собі запчастин на сто, двісті, триста доларів, за рахунок цієї знижки ви зможете собі компенсувати, наприклад, доставку запчастин по штатам. Є багато сайтів із запчастинами, але цей один із найкращих, тому що тут хороший каталог, тут є візуально фото запчастин і доволі хороші ціни. Порівняно з іншими сайтами, це один із найдешевших, що я вважаю великим плюсом.
До речі, друзі, якщо вам цікаво, я можу зробити окреме відео про запчастини зі Сполучених Штатів, як оформити доставку в Україну, скільки це коштує, скільки по часу вони сюди їдуть. Вже неодноразово замовляв запчастини і для ремонту, і для обслуговування автомобіля. Тож є чим поділитись, маю що розказати про це. Якщо вам буде це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я зроблю окреме відео, покажу на прикладі конкретних запчастин весь процес від покупки до отримання в Україні.
І також хочу порекомендувати вам даний сайт. Тут зібрані фарби для підкапування сколів, подряпин. Відповідно, є пошук по кольору коду, по маркам автомобіля. На цьому сайті я також робив замовлення. Можу сказати, що доволі гарне попадання в колір.
Ось такий набір колись замовляв зі Штатів. Це компанія, яка продає фарби для різних авто. От, ось безпосередньо сама фарба, я її буду використовувати. Також тут є Clear Coat, це лак, праймер, ґрунт і ще як Polishing Compound, якась полірувальна паста. От. Це все ми не будемо використовувати, я візьму тільки фарбу, адже зрозуміло, що пороги підуть під подальше перефарбування. Але зараз я їх просто косметично трішки підправлю. Взяв ще з собою канцелярський ніж, зараз обріжу фарбу, там підчищу краї, <clears throat> щоб вона краще лягла і було менш помітно сліди пошкодження. Але в майбутньому їх обов'язково перефарбуємо. Так, друзі, ось такий результат. Їх трішки видно. На камері, звісно, більше, вживу не так сильно. А щодо фарби, вона спочатку мені здалося, що не дуже попадає в колір. Зараз вона трішки підсохла і видно краще. В принципі, непогано попадає, не один в один, але доволі добре.
Подивимось, які є варіації для Audi Q п'ять. Система нам одразу показує, які доступні кольори. Можемо обирати будь-який, тут нам не принципово, давайте візьмемо білий. І сайт пропонує різні варіації, що можна замовити. Окремо тільки фарбу і лак з різними пензликами для підкапування. Також третій тут йде ґрунт, третя баночка.
Або замовити окремий набір. Тут йде все те ж саме, а також обезжирка, це здається, і фібра, і рукавички. Доволі хороший набір, хочу сказати, і однозначно його треба мати. Можливо, не саме цей, а якісь інші, можливо, на внутрішньому ринку в Україні замовити подібне. Але фарба для підкапування сколів, я вважаю, це must have, враховуючи стан наших доріг, що з них летить каміння, пил і все таке.
Дякую, що подивились це відео до кінця. Я сподіваюся, вам було корисно, цікаво, ви для себе підчерпнули якусь нову інформацію. Не забувайте підписуватись на цей канал. Тут відео про автомобілі зі Сполучених Штатів, про їх покупку, відновлення, ремонт. Показую про своє авто, про клієнтські автомобілі. Якщо вам цікава покупка автомобіля зі Штатів, напишіть мені в Telegram, я вам підберу цікаві автомобілі і дам їх прорахунок, починаючи з вартості лота, орієнтовно за яку можна виграти, і закінчуючи ремонтом. Тобто ви будете мати уявлення про автомобіль під ключ, скільки орієнтовно це може коштувати для вас. І підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал Гарячі лоти. Там дійсно класні варіанти для себе і на продаж.